Пропрацювали день. Сьогодні ми, на жаль, відмовили, я кажу це без іронії, на жаль, без іронії нашому прокурору і нашій прокуратурі. Ми відмовили. Ми відмовили ще по одному питанню інвесторів «Галнафтогаз», хочу звернути вашу увагу, яка просила нас дати дозвіл на розроблення документації для будівництва АЗС. І мені б хотілося ще раз повернутися до національного звіра і до нашої свідомості як депутатів, до слова залучення інвестицій. Тому що якщо ми будемо безпідставно, майже безпідставно, з незрозумілих причин, принаймні без таких причин, які кажуться на мікрофон, відмовляти в інвестиціях, тому що і обласний прокурор, він інвестиції хотів сюди привести, насправді. Маленькі чи великі – це вже інша річ. Інша річ. То ми будемо робити неправедну справу тут. Ми ніколи не доб'ємося реального зростання інвестицій у місто, якщо будемо відмовляти по одним нам відомим причинам.